Вітаю, кохані! Ви на каналі Юлії Холодовської "Відповідальне батьківство". Я хочу подякувати вам за ваші коментарі, за перегляди. Я дуже дякую вам за те, що ви задаєте запитання. І хочу нагадати вам, будь ласка, підпишіться на мій канал, для мене це буде більше можливостей. І сьогодні ми з вами продовжимо, поговоримо на дуже важливу тему. Я знаю, чого ви чекаєте. І більшість запитань, які я читаю від вас, вони стосуються дисципліни. Ви питаєте, що робити, коли дитина каже неправду, як боротися з якоюсь, з протестом дитячим, як боротися з дитячою лінню. І я знаю, що це дуже важливо, і ви хочете знати відповіді, ви хочете мати конкретні інструменти. І я теж дуже часто на тренінгах чекаю вже того останнього дня, коли я це почую. Але без бази знань, без принципів головних неможливо зрозуміти, як дисциплінувати дитину. І неможливо буде знайти той ключик, який відкриє шлях до серця саме вашої дитини. Тому сьогодні ми ще не будемо говорити про дисципліну, ми торкнемося дуже важливої теми, і називається ця тема «Обережно втомлена мама». Надважливо, щоб ми, як батьки, були в ресурсі. Часто, коли ми втомлюємося фізично, коли ми багато працюємо, коли емоційне навантаження, коли багато проблем навколо, ми перетворюємося просто в токсичних батьків. Мені дуже подобається такий приклад, коли в літаку стюардеса розповідає про методи безпеки, про те, як треба одягати кисневі маски, то стюардеса каже про те, що спочатку потрібно одягти маску собі, а потім дитині. Мене це на початку дивувало, я думаю, як, треба ж рятувати дитину швидше. Але потім, коли я роздумувала над цим глибше, я зрозуміла, чому саме треба одягати маску спочатку собі. Коли ти будеш в адекваті, коли ти будеш цією маскою, ти зможеш допомогти своїй дитині. А коли ти втратиш свідомість, то дитина навіть в кисневій масці нічого не зможе собі дати ради. Тому дуже важливо розуміти нам, як батькам, що ми повинні бути в ресурсі, ми повинні бути невтомлені, ми повинні бути нетоксичними для того, щоб правильно виховувати наших дітей, для того, щоб будувати з ними тісні, міцні стосунки, для того, щоб проводити з ними час. І тому я пропоную сьогодні поговорити про те, як турбуватися про себе, як зробити так, щоб я як мама була в ресурсі, щоб я як мама хотіла проводити час зі своєю дитиною. І проводячи тренінги з прийомними батьками, задаючи питання, як ви турбуєтесь про себе, що ви любите, що ви для себе робите, Часто батьки сприймають це якийсь, як якийсь егоїзм. І коли я сама почала вчитися турбуватися про себе і почала розказувати, як це я роблю, я бачила в очах деяких батьків осуд. Вони дивилися на мене як на якусь егоїстку таку, яка взагалі не думає про дітей, а тільки турбується про себе. І тоді ми говорили про це багато і винайшли прям таку, е, таку формулу, такий, ну, така у нас цитата. Якщо ти любиш свою дитину, якщо ти хочеш бути хорошою мамою, ти просто зобов'язана навчитися турбуватися про себе. І я хочу навести один приклад свого життя. Коли ми стали прийомними батьками, це було дванадцять років назад, у мене було п'ятеро дітей тоді, у мене було двоє маленьких, молодшому три, молодшому прийомному п'ять, вони разом ходили в садочок, я працювала в школі вчителем фізкультури. І одного разу, це була весна, була чудова погода, я йшла з роботи, забрала хлопчиків, вони були на велосипедах маленьких, вони їхали, а я йшла ззаду, з роботи поверталася, треба було вдома готувати, прибирати, треба було їх там купати. І діти їхали, вони там бачили якісь жучків, паучків, вони зупинялися, вони хотіли трогати якусь травичку, а я була максимально сердита від того, що вони зупинялися, що вони так повільно рухалися. Я сердилася, я підвищувала голос, я підштовхувала ті велосипеди їхні. І вони на мене дивилися, вони були такі щасливі, веселі, а я така сердита і зла. І коли я прийшла додому, я побачила, що тут щось не те відбувається. Я почина, почала аналізувати, що зі мною не так, чому я така сердита, коли діти просто щасливі їдуть на велосипедиках додому. І я зрозуміла, що я втомлена. Я після роботи. Я мислю про те, як я зараз буду готувати, як я буду прибирати, як мені треба дітей покупати, змінити їм одяг. І я зрозуміла, що я настільки втомлююсь, що я не можу бути мамою, яка буде проводити час, яка буде милою, яка буде спокійною, яка зможе прочитати казку дітям. І я зрозуміла, що фізично я можу зробити все. Я приготую, я поприбираю, я багато чого зроблю. Але сили на спілкування, на такий милий час, на ті, на тих жучків, паучків, на ту травичку у мене взагалі не було. І я почала думати, що мені з цим робити. І ви знаєте, я тоді прийняла таке кардинально серйозне, важливе рішення в моєму житті. Я прийшла в школу до директора і написала заяву про звільнення. Мої колеги були максимально здивовані. Багато з моїх колег говорили, що я роблю помилку, що не треба цього робити, що я там вдома на кухні потім з дітьми не вилізу, буду в фартухі, буду не умита, не чесана і закопаюся там в домашніх справах. Але внутрішньо я чомусь була впевнена на сто відсотків, що мені треба це зробити, тому що я не зможу бути тою мамою, яка принесе зцілення дітям. Я не зможу бути тією мамою, яка любить, яка спокійна, яка може читати казку, яка може гуляти на вулиці. Я фізично зроблю багато чого, а емоційно, морально мене просто вже не вистачало сил. І ви знаєте, з, з часом я зрозуміла, що то було дуже правильне рішення. І потихеньку-потихеньку я навчилась турбуватися про себе, я почала читати, я почала відвідувати тренінги, я почала працювати над собою. І зараз, коли я буду ділитися з вами конкретними методами, я буду ділитися і своїми відчуттями, і своїми такими знахідками, які я тоді знайшла, як я працювала над собою, я поділюся. І цей тренінг я багато разів проводила із прийомними батьками, і просто з батьками, і ми разом напрацювали багато схем, з, з радістю я сьогодні ними поділюся з вами. Але хочу вам нагадати, будь ласка, хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал, для мене це дуже важливо. І обов'язково поставте лайк, натисніть дзвіночок для того, щоб було нагадування, що виходить нове відео. І так, давайте детально розберемо сьогоднішню тему «Обережно втомлена мама». Чому обережно? Я вже говорила про те, що втомлена мама може стати токсичною мамою. Або вона може стати тією мамою, яка перестане просто помічати дитину, або перестане бачити емоції дитини. Тому я закликаю всіх нас і нагадаю той лозунг, який ми вигадали з батьками. Якщо ти любиш свою дитину, якщо ти хочеш побудувати з нею міцні стосунки, обов'язково навчись турбуватись про себе. І давайте е, одразу я вам пропоную прям конкретні методи турботи про себе. Але для цього треба зазирнути всередину себе і подумати, що я люблю, що мені подобається, що приносить мені задоволення, що відновлює мої сили. Я хочу вам дати таких п'ять каналів, через які ми можемо поповнюватись, через які ми можемо набиратися сил, через які ми стаємо спокійними, ми стаємо врівноваженими, щасливими, задоволеними. І ще є такий у нас серед нас, прийомних мам, такий лозунг або така, такий вислів, який ми дуже любимо, що найкраща мама – це мама, яка відпочила. Також мені дуже подобається вислів Комаровського лікаря, який дає поради мамам, татам. І для чоловіків він дає таку пораду, що яке головне завдання чоловіка, коли з'являється дитина. І Комаровський радить, що ти, як чоловік, повинен просто як коршун дбати про те, щоб твоя дружина відпочила, щоб твоя дружина виспалась, щоб твоя дружина вчасно поїла. І коли вона буде відпочивша, коли вона не буде втомлена, то у вас вдома буде чудова атмосфера, з дитиною все буде в порядку, з тобою буде в порядку. Так, тому така головна порада від доктора Комаровського мені теж дуже подобається.
Я сьогодні хочу намалювати вам таку квіточку, яка буде з п'яти лепестків складатися. І в кожному лепесточку ми напишемо різні канали, через які ми можемо відновлювати свої сили. І найперший, самий найпростіший такий канал – це фізичний. Фізичний. Це, здається, найпростіше, але навіть е, фізична втома часто буває з нами, і ми нічого з цим не робимо. І давайте подумаємо, що ми можемо зробити, щоб фізично не втомлюватись. Я вже говорила про те, що Комаровський радив – це сон. Дуже, дуже важливо, що повинна мама багато часу приділити на те, щоб виспатись. І це надважливо. Дуже часто ми ввечері, коли дитина засинає, нам хочеться якогось спокою, ми там можемо зависати подовгу в телефоні, маленька дитина прокидається, або якщо у нас декілька дітей, ми можемо ввечері готувати їжу, там щось робити, і дуже страждає сон. Коли ми не висипаємось, у нас немає сил, ми дуже втомлюємося, і ми не можемо адекватно виховувати своїх дітей, пам'ятати там про якісь методи, пам'ятати там, як треба підійти до дитини. Ми настільки втомлені і можемо стати сердитими і токсичними. Тому я написала сон. І ще фізично, як ми можемо потурбуватися про себе? Це їжа. Просто згадати, що ми любимо, що ми хочемо таке смачненьке з'їсти. Треба для себе щось, можливо, спеціально приготувати або купувати. Один такий також лайфхак від прийомних батьків. Одна родина ділилася, що мама любить солодке. І у них така шафа в кімнаті стоїть. І коли мама так піднімала руку на шафу, там на верхню поличку, там завжди повинна лежати шоколадка. І коли буває така мама втомлена, так вона згадала, що я хочу солодке, вона так приходить, рукою шукає, о, і знаходить ту шоколадку. І всі діти і тато, вони завжди турбувалися про те, щоб та шоколадка там обов'язково лежала. І коли тато забував, то діти говорили: тато, а ти поклав там для мами шоколадку? І це було настільки для неї приємно, що та шоколадка завжди лежала. І це була така турбота, це було щось таке солоденьке, щось смачненьке. І мама таким чином трошки підвищувала собі настрій. Можливо, зробити собі якусь таку маленьку паузу, випити кави, випити якоїсь хербатки, з'їсти якесь тістечко, якийсь салатик, якесь морозиво собі приготувати, щоб воно завжди було. Для того, щоб... І ви знаєте, я так говорю про якісь такі моменти, якісь, ну, такі солодощі, щось таке цікавеньке, а мами забувають просто поїсти. Вони можуть згадати в обід, що вони ще жодного разу не їли. Тому я пропоную, щоб Турбуватися про себе через їжу. І знаєте, ми коли з батьками говорили, я сама думала про те, а що ж я таке люблю? Я почала думати, які я цукерки люблю, який я сок люблю, які я напої, який чай. І знаєте, виявилось, що більшість батьків, вони знають, що любить чоловік, що любить кожна дитина, а що люблю я, я навіть і не знаю. І коли ми, я задавала батькам такі питання, їм треба було вишукувати, що вони люблять, говорити про це, то багато батьків навіть сперечалися зі мною, говорили, це якийсь егоїзм, що я тут якась королева, що для мене тільки тут щось повинно лежати. А як же діти? Діти ж теж хочуть шоколад. Так, діти хочуть, і ми про них не забуваємо, ми купуємо цукерки, але для себе часто забуваємо таке зробити. І я хочу ще нагадати одну таку важливу річ, коли я записувала, у нас було відео п'ять принципів відповідального батьківства, там є так, один такий з принципів, як баланс. І часто, коли піднімається тема турботи про себе, ми починаємо говорити про те, що ми зараз підемо в якийсь егоїзм. Тому якраз хочу нагадати про принцип балансу, що все, про що я говорю, воно не повинно зашкалювати або в ту сторону, або в ту. У нас є батьки, які взагалі про себе не турбуються, і може це вирости в якийсь такий егоїзм, коли ну, насправді це занадто вже така турбота, занадто ми думаємо про якісь такі речі і втрачаємо цей баланс. Баланс. Тому я нагадую, що ми повертаємося до балансу і згадуємо, що ми любимо. Давайте ще фізично. Що може фізично? Дуже допомагає е, спорт. Це фізичне навантаження. Коли мами починають займатися спортом або чимось таким цікавим, це можуть бути танці якісь, це може бути вдома якийсь тренажер, це може бути... Тобто фізичне, фізичне навантаження, воно також допомагає нам тримати цей баланс між... І ми зможемо тоді розгрузитися емоційно, розгрузитися, якось відволіктися, трошки вискочити з дому. Я хочу один такий приклад навести, наскільки спорт допомагав особисто мені, коли я була ще школяркою. У мене вдома були проблеми. Я вже колись говорила про те, що у мене батьки вживали алкоголь, і там бувало такі якісь скандали, бували якісь такі речі відбувалися, які негативно впливали на моє життя. І я потім, аналізуючи, я зрозуміла, чому я не так глибоко травмувалася, чому не відбулося зі мною таких якихось страшних речей. Я пам'ятаю про те, що мене рятував спорт. Кожен день я ходила на тренування, і оце фізичне навантаження, яке я там отримувала, воно повністю розвантажувало мене емоційно. Я забувала про проблеми вдома. І після тренування я так наче обнулялася. Я сиділа так на лавочці, мені було приємно, мені було класно, я поверталася додому, я приймала ванну. До речі, я допишу ванна, душ, це теж душ, ванна.
Це теж фізична така турбота про себе, і часто ми, як батьки, ми не можемо собі це дозволити. І я дуже люблю приймати ванну з різними пінками там, і буває таке, що я вдома там така, е, така вже була збуджена, щось там на когось починала підвищувати голос, і діти мені нагадували: мама, а може наберемо ванну? І я розуміла, що якщо діти мені про це нагадують, то я вже починаю підвищувати градус емоційний в нашому домі. І знаєте, коли я тільки-но про це думала, що зараз я наберу ванну і полежу, там трохи відпочину наодинці, в цій піні, в цій теплій водичці, мені вже ставало легше. Я казала: супер, чудова ідея. І я йшла і набирала воду, і тоді виходила з ванни вже спокійна, розвантажена. Також дуже класно допомагає масаж. Масаж. Можна купити масажер, можна попросити, ми з дітьми також робимо один одному масажі, там можемо масаж ручок зробити, пальчиків, масаж ніжок, спинки. Це теж і діти дуже люблять, і для нас, для дорослих це класне, класне розвантаження. Також нам треба обов'язково водний баланс зберігати. Це наче такі прості істини, але ми забуваємо. Ми забуваємо вчасно пити воду, ми забуваємо вчасно їсти, ми не досипаємо. У нас ми просто фізично максимально втомлені, і тоді про що йдеться? Про які якісні стосунки з дитиною, про який спокійний наш стан, про які емоції йдеться, якщо ми фізично виснажені. Тому начебто найпростіший такий канал і найпростіше, що ми повинні робити, це фізично турбуватися про себе. Я напишу, що тут вода, так, щоб ми пам'ятали про водний баланс. І також дуже важливо і для дітей контролювати, скільки дитина п'є води. Часто буває, діти стають капризними, це ми будемо говорити, коли про дисципліну говорити будемо, що дитина голодна або дитина, яка мало вживає води, вона може поводити себе не так, як треба і не так, як нам хочеться. Тому водний баланс дуже важливий. І ще я намалюю ще один лепесточок такий. Це у нас буде такий соціальний канал. Соціальний. Це наше спілкування. І дуже важливо, особливо для мам, спілкування зі своїми близькими людьми, спілкування з подругами, якісь півгодинки попити каву, десь вирватися трошки, поділитися емоціями зі своєю подружкою. І тоді ми приїжджаємо, повертаємося додому перезавантажені, просто поговорити по телефону. Тобто часто буває так, що коли ми дуже поглинаємося своїми справами домашніми, хатніми, ми просто втрачаємо навіть спілкування зі своїми близькими друзями, Можливо, до когось звернутися за порадою, зателефонувати, запросити когось в гості. І таке соціальне наше середовище, наші стосунки, наша взаємодія, вона також може нас розвантажити. І ми знаємо близьких людей, наприклад, таких якихось там веселих, оптимістичних, або які нас завжди підтримують. І коли нам важко, коли ми втомлюємося, ми можемо запросити в гості або самі попроситися в гості і приїхати, і провести час добре, і тоді таким чином ми відновлюємо свої сили. Також дуже важливий такий аспект, такий канал, як духовний, я напишу. Духовний. Духовний. По статистиці люди, які е, мають віру всередині себе, вони більш збалансовані, більш спокійні і більш впевнені в майбутньому. Тому я пропоную кожному з нас приділяти увагу і духовній сфері нашого розвитку. Це може бути відвідини церкви, це може бути читання Біблії, якоїсь духовної літератури, щось подивитися таке цікаве духовне, почитати якісь книги. Бо часто, знаходячись багато часу з дітьми, працюючи з дітьми або з маленькими дітьми, ми не знаходимо собі часу, і нам буває дуже важко встати там в неділю, щоб відвідати церкву. Ми залишаємося вдома, і таке у нас коло, ми ходимо по колу, ми сердимося, ми там вже сваримося. А якщо би ми домовилися або з мамою своєю, або з, з чоловіком, або з там старшими дітьми, і залишили маленьких дітей, або би взяли їх з собою до церкви, ми би там набралися сил, ми би там зустріли людей, яких близькі нам по духу, ми би попросили, щоб про нас молилися. І це було би для нас дуже такою серйозною підтримкою. Також це молитва, це час такий, коли ми впевнені в тому, що Бог нас чує, що Він відповідає на наші молитви, що я не одна, що в мене є підтримка і така потужна підтримка, як підтримка Бога. Тому е, часто, і це статистика говорить про те, що люди, які вірять в Бога, які відвідують церкву, які читають Біблію, які моляться, вони більш збалансовані, більш спокійні і мають більше надії і оптимізму. І ще у нас залишилося два лепесточки. Я вам говорила, що їх буде п'ять. Два. І ще один я напишу інтелектуальний. Інтелектуальний. Це також може е, такий канал, через який ми можемо відновлюватися. Дуже важливо, знаєте, часто мами кажуть, що знаходячись в декретній відпустці або знаходячись часто з дітьми, або багатодітні мами, кажуть, я деградую. Я починаю вже говорити мовою дитини, словарний запас у мене знижається до двох-трьохрічної дитини. І тому я нагадую нам про те, що якраз інтелектуальний розвиток, якраз оцей канал інтелектуальний, він може нам допомогти справлятися з втомою, допомогти відчувати себе знову ж не деградуючою мамою, яка сидить там в пелюшках або в дітях, або в дитячих проблемах. Що це може бути? Це може бути цікаві книги, це може бути якесь вивчення нових мов, це може бути якісь спілкування такі інтелектуальні, є якісь там книжкові клуби. Тобто є дуже багато цікавих речей, які нам допоможуть відчувати себе, підтримувати на рівні там свій професіоналізм, щось підчитувати, відвідувати, можливо, якісь тренінги, зустрічатися з, також з мамами, слухати в Ютубі якісь там цікавих людей, темати, які нас цікавлять. Тому не забувати про це, приділяти увагу цьому. І тоді оця внутрішня така впевненість, що я не деградую, така внутрішня зацікавленість, що я дізнаюсь завжди, завжди щось нове, що я, можливо, якось вивчаю мову, можливо, щось таке цікаве дізнаюся, воно також нас надихає і дає нам сили, щоб бути нетоксичними, щоб бути невтомленими, щоб бути спокійними, хорошими мамами, які будуть з дитиною проводити час. І, і ще у нас остався один лепесточок, я напишу як духов, душевний. Душевний. Що це може бути? Наша душа також потребує такої підтримки, підпитки, і для нас дуже важливі такі якісь приємні, такі, як ми кажемо, такі душевні речі. Що це може бути? Це може бути кіно, це можуть бути книги, це може бути музика. І знаєте, от останнім часом, що ми зробили, у нас в кімнаті дуже часто лунає музика. Навіть дівчатка засипають під музику. І вони настільки вже звикли, я називаю це такий білий шум, що у нас музика лунає, вона така приємна, можна різну музику включати, така під настрій, така спокійна якась. І іноді ми танцюємо, коли ми готуємо на кухні, або ми щось там робимо в кімнаті. Ми починаємо там пританцьовувати, і дітям це дуже подобається, мені це піднімає настрій. Тому я закликаю вас згадати, яку музику ви любили, яку ви слухали. Спробуйте там повернутися там десять-двадцять років назад до своєї улюбленої музики. І ви побачите, наскільки вона підніме вам настрій. І ви подумаєте, чому я оці всі роки взагалі не включала музику, взагалі не слухала її. Я вам пропоную щось сучасне. Зараз настільки багато сучасної української, класної такої музики. Ми відкрили для себе її вже під час війни. З'являються такі молоді виконавці, просто, ну супер, такі глибокі тексти. Тому я пропоную вам включати частіше музику, дивитися якісь цікаві фільми, розвантажити себе, запланувати якусь, можливо, з дітьми подивитися якийсь сімейний фільм, можливо, подивитися якусь комедію, можливо, сходити в театр, запланувати, попросити, щоб няня прийшла додому, щоб, ну, якось спланувати такий час або з дитиною. У нас одна сім'я, мої близькі друзі, дитячий будинок сімейного типу, у них є Таке правило, як цікаві вихідні. Коли діти протягом тижня там здобувають якісь бали, там вони щось роблять таке цікаве, там все виконують добре, і потім в кінці вони підраховують наприкінці тижня і виграють цікаві вихідні. І часто діти обирають похід в театр, похід в кіно, похід там в кукольний театр, якщо це малі діти. І мама або тато з цією дитиною або з двома, які виграли ці цікаві вихідні, можуть разом відвідати якийсь заклад. І це так зближує, це е, е, змушує нас е, одягтися красиво, так вийти прям так дружньо, так е, кудись піти, там, по дорозі щось побачити цікаве. Тобто якось провести час, трохи себе відволікти, трохи побачити щось нове. Можливо, це можна з подругами піти, запланувати якийсь сеанс цікавий, запланувати щось, ну, щось таке, просто, наприклад, раз в місяць зробити таку собі, що обов'язково один раз на місяць у мене якийсь поход, або в театр, або в кіно, або якась, ну, щось таке цікаве, якісь заходи знаходити. Тому я е, пропоную вам, щоб ви, кожен з вас подумав, що для вас таке тут найважливіше, що таке цікавеньке ви любите, про що ви, можливо, вже забули, можливо, ви давним-давно не готували собі якийсь смаколик, можливо, ви, е, ваша сім'я взагалі не знає, які ваші улюблені цукерки, можливо, ви мріяли подивитися якийсь фільм давним-давно, або виявилось, що якісь класні, цікаві фільми, які такі всесвітньо відомі, а ви їх взагалі не бачили. Тому я пропоную просто сісти і подумати, що я таке можу зробити, щоби не бути токсичною, втомленою мамою. І ще раз хочу нагадати, пам'ятаєте, ми говорили, я вже декілька разів нагадувала про те, що е, якщо я люблю своїх дітей, якщо я хочу бути хорошою, відповідальною мамою, якщо я хочу побудувати тісні стосунки, я просто змушена навчитися турбуватися про себе. І е, не дарма я назвала наш, наше сьогоднішнє відео «Обережно втомлена мама». Тому нагадаю, коли ми втомлені, коли ми е, давним-давно не виходили з дому, коли ми навіть там вже, не знаю, там чотири-п'ять днів не мили голову, коли ми макіяж не наносили давним-давно на себе, ми стаємо просто небезпечними для своїх дітей. І ще наприкінці хочу один такий приклад навести. Мені подобається приклад з мобільними телефонами. Знаєте, що коли телефон розряджається, там залишається вже мало тих паличок зарядки, то він стає більш шкідливим і більше випромінення йде. І ми не повинні розмовляти, а повинні на зарядочку поставити той телефончик і зарядити. Тому ми, люди, так само, ми дуже потребуємо цієї зарядки, ми дуже потребуємо, як мобільні телефони. Ми стаємо токсичними, небезпечними, і треба оця підзарядочка. І Я закликаю вас згадати, подумати і прошу, напишіть в коментарях, що любите саме ви, що саме вас вдохновляє, що вас відновлює, що надає вам сил, що ви, можливо, колись робили, але забули робити. А можливо, ви вже вирішили, згадали і запланували, що ви тепер будете таким чином відновлювати свої сили. Я дякую вам за те, що ви з нами, за те, що ви переглядаєте мій канал. Я дякую вам за ваші коментарі і нагадаю, підпишіться на мій канал, це дає і це розширює наші можливості. І обіцяю, обов'язково будуть відео про дисципліну, обов'язково будуть методи дисциплінування. Ми проговоримо все те, що вас хвилює, про що ви пишете в коментарях, які питання задаєте. Дякую вам, дорогі мої друзі, і наразі па!